Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на крипті. Сьогодні далі розмовляємо про те, на чому можна підзаробити. Звичайно, трохи повернемося до минулого відео, так, є деякі апдейти. Але давайте почнемо. Сьогодні в нас буде огляд на Swanchain, так, який залучив інвестиції. Ми сьогодні про нього трохи поговоримо. Всі посилання будуть під цим відео. Я вам вдячний за те, що дивитесь канал, і дуже прошу додивитись до кінця, тому що ще дуже багато корисної інформації буде в кінці відео. Тому, будь ласка, витратьте час, поставте на паузу, доробіть справи і потім поверніться і додивіться до кінця. Загалом, що хотів розповісти. По-перше, дякую велике за те, що дивитесь, і за те, що минуле відео так хоч трохи подивилися. Мені приємно, дякую велике за приділену мені увагу. Я хотів вас ще попросити реєструватися обов'язково на українській криптобіржі richamster. У нас тут скоро оновлення. Давайте рухатись, давайте до 10 тисяч користувачів дійдемо дуже швидесенько. Так, якщо я не помиляюсь, у нас там скільки? 9 тисяч користувачів, так, давайте дійдемо до 10 дуже швидко. Покажіть друзям біржу, покажіть, як це працює, дивіться мої відео на каналі про неї. Я думаю, що там достатньо інформації, але вже скоро вийде оновлення, ми за цим всім слідкуємо, в себе в Телеграмі про це все писатимемо, якщо що. Ну і, звичайно, не можу не поділитись останніми новинами такого із цікавенького. Від Globus Plus за те, що ви встановлюєте собі цей банк, робите собі там картку в додатку, ви отримуєте собі на рахунок 100 гривень, які можна вивести. З урахуванням кешбеків там виходить трошки більше, аніж 80 гривень. Тому, будь ласка, також приділіть увагу. Я вибачаю, що так затягую, але всі ці апдейти треба якось вам публікувати. В описі під відео будуть якось, я розказую, так і будуть ці апдейти всі, тому можете приєднуватись. Ну і, звичайно, якщо хто дивився минуле відео, є ось така штучка, як MEW, так, в них іде трейдинговий турнір тепер, де роздають біци. Я про це все написав пост і посилання залишу. Тут головне зробити обсяг, і за рахунок ось цих бітсів ви можете, власне, в основному airdrop, про який я зробив минуле відео, ви можете просуватись по лідерборду. Тому приймаємо участь в цій акції і доєднуємось. Ну, а тепер вже давайте поговоримо про сам Swanchain, чому я його вибрав, що тут можна поробити, на чому тут можна заробити. В першу чергу, давайте подивимося, що залучених інвестицій в нас ще в січні минулого року було 3 мільйони доларів. Так, всього 3 мільйони доларів зібрали. Зараз уже потихеньку з'являються активності від Swanchain, і я хотів про це вам трішки розповісти. Загалом, що таке Swanchain? Це децентралізована інфраструктура, яка створена для прискорення інтегрування інтелекта, так, і проект чим взагалі стрельнув в мережі? Тим, що Binance туди занесли, так? Ну, Binance Labs там, де заносять, там всі хочуть бути присутніми. Ну, дійсно, якщо подивимось, то є в нас Binance Labs, Lead Investor, так, SNZ Holding, FBG Capital. Тобто ви, якщо тут відкриєте, то вам із Tier 1, бачимо, знайомий буде тільки Binance. Ну і так далі. Я вважаю, що є сенс все одно приділити увагу проекту, навіть не дивлячись на те, що 3 мільйони інвестицій, зараз ринок весь падає, все так неприємно, так, але саме час працювати над ось цими проектами, де дуже мало людей буде обов'язково, тому що ніхто нічого робити не хоче, коли ринок такий. Вони вже повернуться тоді, коли будуть нові all-time high, так, ці люди, які пішли зараз, і вони повернуться тоді, коли дропи знову почнуть стріляти. Зараз конкуренція невелика, тому пропоную зробити. Що в нас є за активності? Ви можете перейти на сайт, це їхній офіційний сайт з квестами, так, Mission Swanchain IO, в описі під цим відео знайдете пост, так, і також є реферальний код. Ви зможете ввести реферальний код і отримати буст до своїх поінтів, так? Я свій реферальний код вам залишу, ви будете залишати свій друзям. І ось тут є Daily Combo, де вам потрібно вибрати ось ці циферки. На сьогодні я ось перед цим, коли воно ще не оновилося, здається, зробив, але уже, мабуть, нове воно. 4, 10, 12 було, здається. Ось так виглядає, ви вибираєте, але мені здається, що я не попаду, тому що так, already submitted combo today, тобто в мене вже виконано. Але ось ці всі комбо я буду публікувати в Телеграмі по мірі того, як вони будуть з'являтись. Так, оновиться комбо, якщо буду встигати, вибачаюсь, не все завжди встигаю, самі розумієте чому, тому що дуже багато вектору уваги, він завжди, ну, фокус уваги, він завжди розпиляється. Що хотів ще сказати, ось тут внизу є завдання, так, ви взагалі авторизацію робите через Twitter. Одразу скажу, якщо зібрались замультіачити сюди, якісні проксі знаєте, де взяти, антидетект браузер, також в описі під цим відео всі ці ресурси є, тому я вважаю, що вийде у вас. В принципі, без затрат, і ми це можемо зробити. Ще із цікавого є Galaxy кампанія, так, яка буде йти там, здається, до 31 серпня. Ось ці квести і Galaxy кампанія, здається, до 31 серпня. Я ось тут одну кампанію Week 1 виконав, але вона ще дійсна, вона буде працювати, ви можете виконувати квести.
Також зараз йде Week 2, але вона вже ось, як бачимо, що вона закінчується вже дуже скоро, тому Week 2 я ось виконаю після того, як зроблю відео, тому що й досі не зробив. І тут бачимо, що для того, щоб більше поінтів отримати, треба ще Discord ролі, але це треба сидіти і переписувати з Discord, тому подумайте. Ну і це вже конкурс мемів, так, тут я не звертаю уваги, тому що, ну, нема часу сидіти і цим всім займатися. Але все ж таки, ну, можливо, і на цей рафл, може, і у вас, наприклад, є настрій цим займатися, тому займайтесь. Що можу сказати, якщо коротко, ну, невідомо, коли проект вийде, але не тратячи грошей, а зараз це основне, тому що зараз дуже важко вберегти свій капітал, тому що все впало, так, прибутків, якщо ви full-time криптан, прибутків, в принципі, дуже мало, так, якісь там завжди ось невеличкі насипки, і не хочеться продавати токени по тим цінам, невеличкі там з промок щось виходить, так, ну, це невеликі гроші зараз. Але тут треба відноситись бережливо, і ви можете ось в таких проектах приймати участь. В принципі, у мене на цьому все. Я ще хотів на кілька буквально хвилин зупинитись, показати вам два цікавих дропи, де нема конкуренції. Там треба, щоправда, аккаунт на біржі Gate.io і верифікація KYC 2, але вона швидко робиться. Я хотів показати просто, які є розіграші зараз прямо. Ось є Matr1x, де розігрують ось скільки, в залежності від того, скільки буде ретвітів, так, від 5 до 20 переможців, які отримують від 10 до 50 баксів. Це на момент запису відео 17 годин тут до кінця. Також 11 годин до кінця, ну це якщо вже встигнете, це також від 5 до 20 переможців, від 10 до 50 кожному. Так, тут user ID вказуєте з Gate. Якщо немає аккаунту на біржі Gate, будь ласка, зробіть його, в описі під цим відео є посилання. Ну і ось так. Ну а якщо у вас уже все добре із грішми, так, USDT-шки вам приходять, є чим займатися, ходите, тратите, то отримайте від Trustee Plus зараз знижку. Є така, тут в них карта, загалом вона коштує 10 євро, але якщо ви зробите її зараз до 12 серпня, то вам вона обійдеться в 5 євро. Поясню як: ви платите 10, 5 вам повертаються кешбеком. Ця акція нібито до 12 серпня, тому чесно кажу, на момент запису відео сьогодні собі зробив і пішов, спробував заплатити до магазину. Дуже зручно, списується у вас, ви можете вибрати, яка монета списується, наприклад, тезером можете платити, дуже зручно. І Звичайно, що там є різні винагороди та бонуси. Ви можете, ну, просто як для досвіду додати її там в Apple Pay або в Google Pay, так, просто берете і платите криптою. Прикольно виходить, я вам скажу чесно. Але, ну, все-таки це якийсь там, який не є adoption, і не потрібно юзати, наприклад, P2P, так? Ну, якщо ви хочете тезером просто щось собі купити, так, вивести тезер, то і обміняти, то ви можете, звичайно, скористатись просто Trustee та і все. Не треба ніякі обмінники. Ось на цьому в мене все. Я вам всім дякую величезне за те, що таке довге відео ви додивились до кінця. Sorry, якщо багато дуже інформації. Вся інфа буде оновлюватись в Телеграмі, наскільки це можливо, в режимі реального часу. В описі під цим відео всі необхідні посилання. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та заробляйте на крипті разом з нами. Всього найкращого.